Починаю розборку свого кошика, своєї корзинки. Тут внизу це все маслюки. Гарні, ну просто то, що надо, маслятка. Це гілочка вішенок або гливи, і так, і так називають люди. Тут моховичків кілька і непоганих. А вгорі це все польські. Оці маленькі, не знаю взагалі, як це воно так виходить. Була така гнила, просто гнила така гілочка, товстенька, коротка. Я об неї зачепилася, бо воно ж усе прикрите листям. І перевернулася ця гілочка, і з нею перевернувся отака, отакий пучок майбутніх білих грибів. Ну, було неймовірно шкода. Звичайно, їх туди назад не посадиш. Зараз толку з них, ну, тільки здивування, що як воно могло так пучком, і це ти, три остались того якби між собою, а ті в гілочки розпалися, їх штук сім, мабуть, було. От. Так що тепер зрозуміло, яким чином білі гриби пізно, пізно, пізно в, в, восени буває, виростають отакими пучками. Тут уже заморозки на носі, як кажуть, а тут білі гриби, чуть ли не з-під снігу. Отака розборка в мене сьогодні корзинки. От, дуже приємна. Учора ввечері не змогла це зробити, бо не могла навіть маленькі відео, які я зняла у лісі, ледь з трудом залила на канал, бо інтернет погано тягнув. Ну, така якась обстановка була не вельми. А треба ж було зробити. А тепер уже трохи пізніше зроблю розборку, але це вчорашня корзинка. Сьогодні зберуся і піду все-таки в ліс, тому що поки ще хоч якийсь, но сезон. Ось-ось упаде сніг, і тоді будемо думати про те, як назнімати цікаві відео з пташками, які харчуються на вікні тут у мене, вішаю їм сало, як знімати зимові гриби, це теж є. Ну і всілякі красоти, види. Взимку теж бувають прекрасні види у лісі. Так що до зустрічі!